Все пройшло успішно. Сьогодні хочу розповісти і продегустувати три новинки, які з'явились в YAMMY s t o r e останнім часом. Почнемо дегустувати зі смаку Рафаела. Це мій улюблений смак. Кокосовий, солодкий, ніжний. Всередині дуже багато горішка мигдалю. Це повністю солодкий смак, немає ніякої жодної кислиночки. Для поціновувачів солодкого. Ось цей розчавлений красунчик, який ви можете побачити у відео, зі смаком подвійної фісташки. Він ще просипаний солоною фісташкою, і це супер поєднання смаків. Наступний соковитий красунчик — це смак п'яної вишні. Тут шоколадний ганаш і всерединці п'яна вишня. Трішки вже віє осінню і зимою. Скажу чесно, я не фанат шоколадного крему із кислою вишнею всередині, але треба дегустувати. Добре, добре. Такий алкогольовий, моцний трохи. Звичайно, дуже смачні кришечки макаронс м'якенькі, шоколадний крем, молочний шоколад не чорний. І кислинка вишні супер доповнює той смак.